Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу запропонувати ось такий красивий салатик. Він не відніме у вас багато часу на приготування, а от результат точно порадує. Для нашого салату знадобиться ось такий набір продуктів. Перш за все, це овочі, потрібна буде зелена цибулька, пучочок невеличкий, у мене 100 грамовий, будемо використовувати як білу, так і зелену частинку, огірочок ось такий. І одна середня солодка перчинка, я вже її очистила. І для ситості у салат додамо, я буду додавати шинку, можна взяти абсолютно будь-яку іншу м'ясну нарізку, можна навіть замінити на ковбасу. І шматочок твердого сиру. Заправляти салат будемо сметаною, у мене буде домашня. Розпочну із нарізки овочів, огірочок потрібно буде нарізати соломкою. Нарізаю спочатку ось на такі кружальця, а потім буду нарізати соломкою. Далі перчик теж буду нарізати соломкою. Ну, я ось так на такі шматочки розрізала, а потім ось так по діагоналі ріжу. Дрібненько нарізаю цибульку. Тепер нарізаю м'ясо, так само буду нарізати соломкою. Ну і залишився сир, його теж я буду нарізати соломкою. Салат я зовсім трішки підсолю, звичайно, що сіль додавайте до свого смаку, а також можна додати перцю, хто любить. І додаю сметану. При бажанні сметану можна замінити на майонез або використати в поєднанні сметана із майонезом. Залишається все добре перемішати. Ось і все, буквально 10 хвилиночок і наш смачний салат готовий. Лишається його перекласти у салатник і подати до столу. А я наразі всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.